Сьогодні минає ровно рік з моменту підписання меморандуму про співпрацю з "Медичною зіркою" Харківською. Що відбулося за цей період? Рік ми разом з нашими партнерами працюємо на території Олексіївської громади. За цей рік нам вдалося відновити роботу 9 наших ФАПів. Ми повернули на роботу медичних наших працівників, а саме медичних сестер ФАПів, які зараз надають послуги по наших селах. "Медична зірка" укладає договори з нашими пацієнтами, які є нашими мешканцями. На постійній основі два рази на тиждень в населені пункти Олексіївської громади виїжджають сімейні лікарі "Медичної зірки", які надають повний спектр послуг сімейної медицини згідно з пакетом. На мій погляд, головне, що нам вдалося зробити разом з "Медичною зіркою". Ми створили альтернативу надання послуг в сімейній медицині. На сьогоднішній день наші мешканці в змозі обирати, з ким з сімейних лікарів вони укладають відповідні договори на отримання цих послуг. Або з лікарями Златопільської первинної лікарні сімейної, або з лікарями "Медичної зірки" Харківської. Хотілося б ще додати, що в даному випадку "Медична зірка" Харківська, вона дійсно це установа, яка без перебільшення надає не тільки медичні послуги за пакетом, вона ще розуміє, що таке соціальна відповідальність, і вона постійно підтримує наших мешканців. На сьогоднішній день попереду ще співпраця вже нашої амбулаторії Олексіївської сімейної медицини, наших медичних сестер. Це партнерська співпраця. Але все це задля того, щоб наші мешканці мали можливість в самих віддалених населених пунктах отримувати медичну послугу сімейної медицини. Тому роботи ще досить багато. Я думаю, через деякий час мешканці нашої громади самі зможуть оцінити той рівень послуг, який на сьогоднішній момент є в нашій громаді, що стосується медицини, і зробити відповідні висновки. Користуючись нагодою, я також хотів побажати Всім нашим пацієнтам, всім нашим мешканцям нашої громади, які є пацієнтами наших амбулаторій, не хворіти, а сімейним лікарям "Медичної зірки" і нашим медичним сестрам побажати непроблемних пацієнтів. Тому, ну, на жаль, здоров'я є здоров'я, і без роботи ніхто не залишиться, але разом до перемоги, і все буде Україна.
Ми сьогодні підводимо підсумки нашої річної співпраці з Олексіївською громадою. Я хочу сказати, що це був непростий і дуже відповідальний рік. Ми його пройшли. Ми здійснили більше 100 виїздів. Ми набрали і здійснили більше 200 лабораторних досліджень. Основне, на що ми робили акцент, це саме на відвідування наших маломобільних верств населення вдома. Наш внесок в здоров'я громади як соціально відповідального бізнесу. Дуже добре, що нам всім вдалося зберегти і здоров'я, це перше, наших громадян, наших мешканців Олексіївської громади, і кадровий потенціал, медичний кадровий потенціал Олексіївки. Це наші медичні кадри, наші медсестри. Це дуже-дуже велика допомога нам в роботі. І я хочу побажати Олексіївської громади, Олексіївської амбулаторії вам, наші шановні медичні сестри, наснаги та успіхів, міцного здоров'я і здійснення всіх ваших мрій і задумів, найскорішої перемоги і всього самого найкращого. А ми рухаємось вперед, ми допомагаємо нашим мешканцям, ми робимо все в рамках нашого єдиного медичного простору Харківської області, Олексіївської громади, Златопільської громади, Біляївської громади. І всі, хто до нас звертається, наші двері завжди відкриті, ми завжди готові допомогти і сподіваємося, що у нас все вийде. Ну, з першим роком нас!
Сьогодні ми відзначаємо важливу подію – річницю відкриття нашої амбулаторії загальної практики сімейної медицини Олексіївської сільської ради. За цей рік амбулаторія стала справжнім осередком турботи про здоров'я кожного мешканця нашої громади. Завдяки її роботі значно покращився доступ до якісної допомоги, зросла довіра людей до місцевої медицини. Це приклад того, як спільними зусиллями влади, медичних працівників та всієї громади можна зміцнювати життя на краще. Дякуємо всім, хто доклав зусиль до створення та розвитку нашої амбулаторії. Бажаємо колективу здоров'я, натхнення та нових професійних звершень. Нехай і надалі тут панує турбота, людяність та тепло. З річницею вас, дорогі друзі!
На наше счастье приехали врачи. Вот мы перезаключили, у нас был врач в Харькове, перезаключили договор, как декларацию переоформили. И теперь вот они к нам приехали домой, маму обсмотрели, все хорошо, да, все отлично.
Я сюди прийшла, я заключила декларацію із медичною зіркою. Мені чим подобається, то що вони приїжджають, можна на місці тут аналізи здати, на прийом прийти. А так як цього раніше зовсім не було, то це для нас, і ми дуже далеко живемо, не кожен зможе поїхати і приїхати. Звичайно, що краще стало. До нас їдуть не ми, а до нас це. Ми можемо по телефону, по гарячій лінії в даний момент звернутися, що там про допомогу. Ну, а що буде далі, ми це побачимо, як, ну, надіємося, що буде краще, то що завжди надія помира останньою.
А зараз мені подобається, я вдячна за те, що приїжджають до нас лікарі. Можна здати аналізи і на прийом прийти. Мене все устраює, я благодарна. Дуже добре ставлення, мені дуже подобається. Всегда усміхнені дівчата і лікар вислухають і порадять, а нам остається тільки виконувати те, що сказали нам. Так що я їм вдячна дуже.